Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал Лісові гостинці. У лісі з'явилась перша зелень, давайте приготуємо смачний та поживний салатик з черемші. Сьогодні покажу класичний рецепт нашої сім'ї, дуже прості складові, але салат виходить смачним та, звичайно, корисним. Ну і для початку нарізаю пучок свіженької лісової черемші, запашної, соковитої, попередньо промила листочки, звичайно. Які тільки салати я не готую весною з черемші, і закусочки різні, і намазки на хлібчик, але цей самий ходовий. Натерла морквичку на велику тертку і додаю її в миску з черемшею. Я знаю, що багатьох господинь зазвичай в салаті лише два інгредієнта – черемша та яєчка. Але дуже рекомендую спробуйте додати ще моркву. Салат стає живіший, смачніший, соковитіший. Відколи спробувала з морквою, по-іншому вже не готую. Ріжу яєчка. Як бачите, складові прості. Пучок зелені, одна морквина, 6 яєць. Далі посолю за смаком та заправлю домашньою сметанкою. Але можна і олією, як вже більше подобається вам. Хто любить, можна і майонезом. Ось і все. Залишилось гарненько все перемішати і можна смакувати. Перекладаю на порційну тарілочку. І подаю до столу. Смакуйте, друзі, готуйте, навідуйтесь до лісу і будьте здоровенькі. До зустрічі!